Друзі, всім привіт! Коротеньке відео про верхні патрубки Scorpio, Sierra, в принципі, там вони однакові йдуть. Значить, відео про говно патрубки. От, значить, оригінальні два верхні патрубки. Це радіатор, тут помпа. І це пішло на розширювальний бачок. Значить, це говнопатрубки, які продаються зараз в інтернеті, друзі. Значить, в чому прикол? Цьому патрубку, цьому рік, навіть менше. Гума тут хороша, видно ще. Але отут на цьому шву, значить, пустив в мене антифріз. Отут іменно в цьому вон місці видно, да, де червоненьке. І воно тут маленькими краплями стікало, і я навіть не замічав. Я навіть вже думав, що помпа тече. Ось, але виявляється, це патрубок. Значить, ось ще один такий. Він тут не пустив, але ставити його смисла немає, він вже старий теж. Ось така тут вже гума потаскана. Значить, звертайте увагу, коли купуєте оці от верхні патрубки, на оцей от вузол. В рідних, бачите, він йде підсилений, запаяний і нічого тут ніколи не пусте. Ось, оцьому патрубку, да, оцьому 37 рочків. Це був ще мій рідний патрубок, коротше, і як бачите, тут все чітко. Значить, так що ось така історія. Що робити? Ну, можливо, є способи якоїсь тут вулканізації, бо я бачу, що воно і тут по шву щось трохи пускає. Але я просто зараз буду тут обрізати і ставити таку проставочку. Ось. Зараз її ще підріжу, підшліфую. Десь по ось такий розмір. Значить, кому цікаво, значить, скажу розміри труб. Значить, тут у нас 35, а тут 12. Ось, в принципі, ось так. Так що, друзі, такі справи.